Від яких територій нам доведеться відмовитися заради миру?
Там срака, як і на Донецькому напрямку, як і на Харківському напрямку, там, де Борова, Вовчанськ, ну, коротше, о, о, ну, оця історія з а, Оскіл і на напрямок Куп'янщини. Тобто там, там от у нас прям майже вся лінія фронту, вона суперважка. У нас більш-менш стабільна лінія фронту, це там територія Липці, Глибоке. Оце все, що Вовчанськ, Куп'янськ, Борова, що нижче там і поїхало, да, там на Мар'янку з виходом на, ну, ви зрозуміли, а, все, що стосується а, Донецької області, всі Соледари, вся оця вся історія Покровське, а, Запорізький напрямок, весь на часі, ну, коротше, оця вся частина до Херсонської, до Херсонської області, яка така плюс-мінус, знову ж таки, стабільна, хоча б якось. Там хоча б хлопці а, тримають певні позиції, да, там відбувається штурм, але хоча б позиції втримані. То цей весь відрізок, основний фронтовий, ну, срака. І срака поки там і продовжується. Там єдине випадає, буквально вчора дивилися тенденцію, може стати трохи, знову повертаємося до природнього моменту, трохи а, спасти темп і наступ може за умов е, природних, да, дощі, розмиті дороги, важкість пересування техніки, ну, коротше, оця вся історія. Але це не відміняє дронів, скидів, арти, е, походів груп ворога невеликими групами, там по десять людей, по п'ятнадцять людей на оці міні-штурми, пробивання позицій. Ну, коротше, ситуація важка і важкою вона буде. І проблема полягає у тому, що у нас є, я відверто про це скажу, у нас є дуже дивні рішення внутрішні, де хлопці вимушені відступати зі стратегічно вигідних місць з нашого боку і переходити без кончої потреби, переходити на місця менш вигідніші. Там у мене мільйон, звісно, питань. Я розумію, що я зараз сижу в контексті диванного війська, але у нас є і ця проблематика. І, ну, коротше, срака. Я чесно кажу, срака, і срака поки буде. Ворог буде мати просування на Запорізькому напрямку, так, не на всьому, але в певних місцях буде мати, і на Донецькому напрямку ворог так само буде мати просування. Як і буде поки що мати часткові просування і успіхи на Харківському напрямку.
На сьогоднішній день це питання якось вирішується, чи є вихід з цієї ситуації?
У нас поки немає ніякого виходу із ніякої ситуації. От, і немає її технічно, е, немає її, е, давайте так, немає технічної потрібного, потрібної кількості забезпечення, немає людського ресурсу в тій кількості, в якій він потрібен. Або якщо він є, він не укомплектований, не вдягнений, не взутий, не підготовлений. Тобто він не, не є повноцінним резервом. А, немає страхування партнерів в повній мірі. А зараз з приходом Трампа ситуація взагалі дестабілізована, да, таким чином, бо там щось намагаються натиснути поки що на Байдена, як на чинного президента, щоб він щось допо-, передавав, і на щось вмовити Трампа, щоб той хоч на перспективу щось якось десь, да, якась така, в таку комунікацію, коротше, да, щоб воно а, певним чином відбулося.
Мгм.
І поки воно от все от в такому от ключі. І, і у нас саме головне, у нас не відбувається ніяких ем, змін у кращу сторону всередині української армії. І не, немає змін, немає реформи, немає зміни а, ведення війни, тактики ведення війни. Ну немає. Для того, щоб це змінити, ну, треба змінити енну кількість людей, некомпетентних і відверто застарілих. А вони у нас займають найвищі должностя і найбільші погони. І нікуди йти не збираються добровільно.
Ніхто не збирається.
Там зміни все одно певні будуть, але не факт, що це повпливає на всіх дійових осіб, розумієте? Я так, я так, знаєте, ну, для глядачів, я обтікаємо кажу про певні речі зі зрозумілих причин, ну, щоб вам потім було кому давати інтерв'ю, а не ви мене збирали в кульку, понімаєте, де-небудь <laughs> в різних точках України, давайте відверто.
На жаль, так. І вони реалії.
Угу.
А, добре, ну, на превеликий жаль, ми вже з вами і раніше проглядали це питання, що зараз рішення, принаймні, цієї ситуації внутрішньоукраїнської, на жаль, не буде, на превеликий жаль. Але все ж таки, перед цим ви сказали про те, що намагаються все ж таки дотиснути і Байдена, намагаються дотиснути Трампа. Чи вдасться зараз вибити щось необхідне для України?
А по Байдену так, там у нас якийсь ресурс, як не крути, ми до, до викручуємо діда на те, щоб хоч якийсь ресурс там зсунувся з місця. Да? От по Байдену, знову таки, з Байденом комунікувати можна тільки в рамках правосуддя. Тобто я маю на увазі в рамках цифр, паперів і чітких, зрозумілих нюансів. З Трампом не вийде лити воду, розповідати, як, що і куди і так далі. Трамп буде обирати практику і техніку, в якій йому потрібні чіткі пункти, чіткі розуміння, бо він буде робити чіткі дії і чіткий тиск на Р Ф, чіткий тиск на Україну, розбиратися з своїм Китаєм вирішувати свої питання з іммігрантами, воювати чужими руками з не, небагатим мусульманським світом, ну я маю на увазі незаможнім, да, тобто не Аравія, не Дубаї, да, а якраз те, що Іран, Ірак, Газа, і пішло-поїхало, Талібани, оця вся історія, понімаєте?
Мгм.
Оце, і от дід там буде розвлікатися по повній.
А, також ми знаємо про те, що Трамп опублікував список лідерів, з якими мав розмову. Путіна не було серед цих лідерів, але подейкують, що все ж таки розмова ця відбувалась, просто вона не була оприлюдненою. Чи дійсно відбувалася розмова Трампа з
А, вчора дивилася це питання, у мене в цілому на цю розмову якось воно дивно випадало. О, у мого колеги випало, що да, дійсно якась комунікація була, але вона взагалі не про то, про що було м, у ЗМІ виставлено. Ну, типу, що там хтось, ну, вообще, вообще не, не, не про то. У мене взагалі якась така дивна комунікація була, бо на, на питання, чи був зізвон, да, була двійка пентаклей, де наче був, а наче не зовсім. Я не, ну, не зовсім розумію, як вони там, я прикалувалася вчора на ефірі для іншого каналу, я кажу, вони що, голосовими в телеграми переписувалися? Знаєте, наче розмова, а наче, а наче не по телефону. Дивна якась комунікація, але дійсно, скоріше за все, якась комунікація з Путіном у Трампа була. От, я, от, от. Але вона була зовсім в іншому ключі, ніж про це говорилося. І е, е, про пробивання ним, прощупування обстановочки, воно дійсно, ну, певним чином відбувається.
Оці гучні фрази Трампа одразу після того, як він дізнався, що стане президентом США, про те, що завершить все ж таки війну, в нього є якісь козирі в рукавах зараз для того, щоб реально завершити цю війну?
Mm, да, тиски. Тиски. Він буде тиснути, у нього достатньо можливостей тиснути на Р Ф, у нього достатньо можливостей тиснути на нас, у нього достатньо ресурсу для того, щоб е, відкрити повний карт-бланш Ізраїлю, який буде е, регулювати питання незаможньої частини мусульманського світу своїми руками, але з підтримки Штатів, да, тобто, е, і тим самим буде прибирати питання Ірану з повістки дня в цілому, тому що якщо розв'язати Ізраїлю руки, то там летіти буде по всім сусідам, і бойові дії будуть дуже веселі, і Ірану буде не до Росії. Так само, як Трамп, на... єдине, що я розумію по Трампу, ну із такого стовідсоткового, він точно буде воювати з Китаєм, поки в холодній стадії. Це, скоріше за все, будуть обмеження, санкції, тиски, маніпуляції, А, такі в умови для Китаю, в яких Китай починає пищати, тому що його значно обмежують, тому що для Трампа це особиста образа. Бо я вже, ну, пояснювала сотні разів про те, що а, китайське економічне диво, це повністю, воно зроблено повністю за гроші США. Повністю за гроші США. А тепер оцей е, гавнюк виріс, який працював за долар, розумієте? Ви, ви, ви вивели собі зарплати нормальні і достойні. І тепер такий, так це все ми зробили, Штати не при чому.
Мгм.
І Трамп такий, ви що, очманіли за наші гроші всі твої заводи, сі, альо. Ну, вийде американська інвестиція, тебе не, не врятує націоналізація заводів, у тебе не логістики, не спеціаліста, не ресурсу. Ну, тобто, я вже приводила приклад Макдональдсу в Росії. У, в, е, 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 пішов склад Макдональдсу по рецептурі, по логістиці, по цьому всьому, ну і все, і це ж перетворилося в що правильно, в оце їх вкусачка, понімаєте, який до маку не має жодного стосунку.
Так. Мгм.
І сенс тоді, а ніякого сенсу. От з Китаєм та сама історія. І е, Трамп буде робити все для того, щоб, ну, давити тут, давити тут, давити тут. Він уже давив на, на Ерефію, на пер, ну, коли мав свій перший термін президентства, да, з Северним потоком два. Він уже домовлявся на той момент із Саудівською Аравією і так далі. У нього є всі козирі для того, щоб продовжувати це робити. Просто він буде пропонувати умови для Ерефії, для України. І тут, е, як, частково те, що транслює, наприклад, Гордон, ну, частково, там є зерна, ну, зерна здравості і того, що можна дійсно аналітично подивитися, і навіть коли ти колупаєшся в голові дуже нестабільного Трампа, воно видно.
Мгм.
Він дійсно буде щось пропонувати. Якщо Ерефія буде бикувати і казати, нас не влаштовує, він буде робити ті дії, які змусять Ерефію задуматися, можливо, варто прийняти цю пропозицію. Це буде стосуватися енергоресурсів, газу цієї всієї історії, ну, нафти і так далі. І в такому випадку Україні буде даний повний карт-бланш на будь-які дії.